Привіт, я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде коротка практика, яку можна буде виконати протягом дня. Намасте. І підписуйтеся на мої соціальні мережі, ось вони тут. Сідайте зручно, ноги перед собою і будемо починати. Спинка рівна, маківка тягнеться догори, плечі підніміть вгору і опустіть повільно вниз. Починаємо нашу практику з налаштування. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих так само через ніс. Постарайтеся відкласти всі ваші справи, не тікати в минуле або в майбутнє. Зараз тільки ваш час тут на килимку. Відкривайте очі, руки поставте за спину, а ноги перед собою, коліна зігнуті. І зараз будемо повертати коліна в праву і ліву сторону, груди відкриті і повільно повертаємо, кладемо коліна спочатку в праву і в ліву сторону. Вдих на центр, видих, коли кладемо коліна вниз. Продовжуйте рух. Тепер поставте руки перед собою і будемо повертати тулуб в напрямку до колін. На центр і видих, довернули тулуб до колін. Добавляємо ще скручування в нашій спині. Тепер передня нога кут дев'яносто градусів і ми піднімаємо задню стопу вверх. Вгору, ще раз вгору і вгору. Молодці. Змінили сторону, повернулися в іншому напрямку, знову кут дев'яносто градусів передньої ноги і піднімаємо вгору стопу. Старайтеся, щоб тільки нога у вас піднімалася, тулуб лишається на місці. Повернулися на центр, змінили знову напрямок, вирівняли груди і повільно опускаємося животом вниз до передньої ноги. Зверніть увагу, щоб вага тіла вас була посередині. Не завалюйтеся в якусь одну сторону, постарайтеся перевести вагу посередині і повільно опускатися животом до передньої ноги. Тут потрібен час і дихання, і розслаблення. Повертаємось на центр і змінюємо сторону.
Чітко, щоб нога була дев'яносто градусів, повертаємо груди в напрямку до ноги і повільно опускаємося вниз з видихом. Долоні перед собою. Дивіться, що у вас не було округленої спини. Спочатку опускається живіт, потім плечі і голова. Шия не затиснута, шия розслаблена. І переведіть вагу тіла на центр. Повільно піднімаємося вгору і переходимо в собаку мордою вниз. Коліна можуть бути призігнуті, головне рівна спина. Долонями відштовхуємося від підлоги, куприк тягнеться вгору. Відналаштовуємо положення собаки. Повільно переходимо хвилею на руки, виходимо в положення планки, згинаємо коліна і за куприком піднімаємося вгору. Знову переходимо на носочки, вагу тіла переносимо на руки, згинаємо ноги в колінах і піднімаємося за куприком вгору. Ще раз плавним рухом переводимо вагу тіла на руки, згинаємо ноги в колінах, кладемо живіт на стегна і за куприком піднімаємося вгору. Останній раз перекочуємося на руки, згинаємо ноги в колінах, живіт кладемо на стегна і перейшли в положення собаку мордою вниз. Відведіть плечі від вух, стопи на рівні тазу і повільно перейшли в планку і затрималися тут. Підкрутіть таз до ребер, вирівняйте спину, долонями відштовхуємося від підлоги, погляд перед собою. Опускаємося на коліна і виходимо в аштангу намаскар, опускаючи груди вниз, але не кладемо і затримуємося. Ще тримаємося, повільно пересовуємося вперед, виходимо в собаку мордою вгору, плечі опускаємо вниз, долонями відштовхуємося від підлоги. Ще тримаємося тут. Тепер зачіпляємося пальчиками ніг за ваш килимочок і повільно піднімаємося в собаку мордою вниз. Тепер повільно підтягуємо праве коліно ближче до чола і затримуємося тут. Опустили стопу між ноги, заднє коліно опустили вниз. Спираємося долонями на переднє коліно і підкручуємо таз до ребер, а долонями відштовхуємося від коліна і відчуваємо розтягнення в нашому стегну. Лишайтеся тут. Вдих, видих, вдих і видих.
Ще раз вдих. І з видихом розводимо руки по сторонам, лікті зігнуті і опускаємо таз вниз. Лишаємося тут так само, заберіть зайвий прогин в попереку, тільки груди допереду. Тепер переводимо руки допереду, відводимо таз назад, розгинаємо передню ногу, натягуємо стопу на себе. І знову переводимо вагу тіла допереду, згинаємо руки в ліктях, опускаємо таз вниз, потім руки переводимо через сторону вперед, відгинаємо таз назад, розгинаємо передню ногу, стопу на себе. Вдих, опустилися вниз і видих, відвели повільно таз назад, зберігаємо баланс, погляд перед собою. Спина рівна, не горбтеся, плечі назад відведіть. Видих вниз опустилися і повільно руки через перед і таз назад, стопа на себе, видих. Опускаємо дві долоньки вниз, вирівнюєтеся спиною, маківкою тягніться допереду, лишаємо одну руку на килимку, а іншу піднімаємо вгору, розкриваємо наші груди, верхня рука тягнеться вгору, погляд направлений на верхню руку. Лишайтеся тут. Опускаємо дві долоньки вниз, переводимо вагу тіла допереду, спираємося на руки, виходимо в планку, чатуранга надасана, лікті ближче до тулуба, собака мордою вгору вдих і собака мордою вниз видих. Тепер з вдихом підтягуємо ліве коліно ближче до грудей і затримуємося тут. п'ять, чотири, три, два і один. Повільно ставимо між руки, опускаємо заднє коліно вниз. І так само спираємося руками, таз підкручуємо до ребер і руками відштовхуємося від коліна, а таз навпаки підкручуємо до ребер. І ми утворюємо таке витягнення на передній стороні стегна. Лишайтеся тут ще трішки.
І тепер трішки стопою підійдіть вперед і опустіть таз вниз, руки згинаємо в ліктях, відкриваємо грудний відділ. Все більше і більше дозаглиблюємося з видихом тазом вниз. Затримуємося в цьому положенні. І тепер переводимо руки допереду, таз відводимо назад і вирівнюємо передню ногу, натягуючи стопу на себе, але спина рівна. Видих, опустили таз вниз, руки звели в ліктях, переводимо плавно через перед, відводимо таз назад, стопа на себе, видих. Вдих, опускаємо таз вниз, руки згинаємо в ліктях, видих, переводимо таз назад. Вдих, відкрили груди і видих, таз назад. Лишаємося тут, опускаємо дві долоньки вниз і з видихом дозаглиблюємося повільно до передньої ноги, але спочатку живіт, потім груди, потім голова опускається. Одна долонька лишається біля ноги, іншу відкриваємо вгору. Відкривайте більше груди, погляд на верхню руку. Опускаємо долоню вниз, переводимо таз вниз і виходимо в планку. Чатуранга надасана, собака мордою вгору, вдих, і собака мордою вниз, видих. Куприк тягнемо вгору і з вдихом піднімаємо праву ногу догори. Згинаємо ногу в коліно, відтягнемо стопу до лівої сідниці, розкриваючи все більше і більше наш таз, але спина лишається на тому самому рівні. Ми відкриваємо тільки таз. Ще трішки. Тепер підтягуємо коліно ближче до грудей і ставимо перед собою, виходимо в позицію голуба. Передня нога кут дев'яносто градусів, задню ногу так само можна зігнути в колінові, якщо у вас є дискомфорт. І повертаємо груди в напрямку до передньої стопи і повільно опускаємося вниз і піднімаємося вгору. Видих, опускаємося вниз і піднялися вгору.
Вдих, видих. І тепер долоньками йдемо допереду, опускаємо нашу вагу тіла до передньої ноги. І дивіться так само положення тазу. Більше таз, щоб має бути посередині, тоді ви відчуваєте ще більше розтягнення і розкриття у ваших тазостегнових суглобах. Дихаємо і з кожним видихом дозаглиблюємося вниз. Повертаємо на центр, підтягуємо ближче передню ногу, стопу до нашого паху. Відкрили груди. І тепер долоні перед собою і задню ногу повільно переводимо допереду, стопа натягнута на себе, і видих заводимо назад. І вдих допереду, видих назад. І таз так само переміщайте. Видих допереду і назад, і таз на центр. Видих. Стопу допереду і назад. Таз на центр. Руки опустили вниз, чи дозаглибилися, голову потягнулася головою назад, видих. Опустили вниз, стали в планку. Чатуранга Надасана, собака мордою вгору, вдих. І собака мордою вниз, видих. Тепер повільно піднімаємо ліву ногу догори, згинаємо її в колінові і тягнемо до правої сідниці, розкриваючи таз. Спина знаходиться на тому самому рівні. З видихом повільно переносимо, ставимо перед собою. Передня нога кут дев'яносто градусів, задня нога можна зігнути. Повертаємо груди в сторону ноги передньої і нагинаємося до стопи, спочатку опускаючи живіт, потім груди, потім голову. Спина постійно лишається рівною. І затримуємося тут з диханням.
Повільно піднімаємося вгору, передню стопу підтягуємо ближче до тазу. Сідаємо зручно. І тепер будемо переводити задню ногу так само до переду. Видих, руки перед собою. І назад повертаємося і таз відцентровуємо. Вперед ногу, стопу на себе. І видих назад. Таз вернули в центральне положення. Видих, стопа перед собою і назад. Ще раз. Стопа перед собою і назад. Таз на центр. Перед собою і повільно назад. Поставили руки на підлогу, відкрили груди, потягнулися головою трішки назад. Повернулися, стали в собаку мордою вниз. Тепер повільно підходимо ногами до рук, стаємо вгору. Опускаємо таз вниз, коліна розводимо в сторону, таз підкручуємо до ребер і лишаємося в рудрасані. Руки розтягуємо по сторонах, плечі опускаємо вниз. І стоїмо тут. Коліна по сторонам і з видихом опускаємо одне коліно вниз. І повертаємось на центр, так само доопускаючись на центрі, тепер інше коліно вниз, таз трішки провалюється так само вниз, видих на центр. Вдих, руки вгору і видих на центр опустилися. Вдих, руки вгору, коліно опустили вниз і видих. Затрималися. Вниз коліно, на центр. Вниз, ще продовжуємо. На центр. Вниз, молодці, ще трішки. На центр опустилися і ще затрималися тут на трішки. Таз до ребер підкрутіть. Ще лишаємося на трішки тут і за руками піднімаємося вгору, долоні разом і опускаємося, сідаємо, згинаючи праве коліно. Якщо не дозволяє так опуститися, то опустіться на руки, але рівна спина, і ліктем продовжуйте влаштовхувати коліно. Тепер ліву долоню лишаємо на підлозі, праву піднімаємо руку догори.
І виконаємо м'яку скрутку, опустивши бічну лінію стегна вниз. Піднялися вгору, опустили дві руки вниз, стали в планку і вийшли в собаку мордою вниз. Тепер знову піднялися вгору і будемо опускатися на ліву ногу. Спину тримаємо рівно. Стопа витягнутої ноги на себе. Тримаємося ще тут, ліктем продовжуємо виштовхувати коліно, опускаємо праву долоню вниз, ліву піднімаємо вгору, виконуємо м'яку скрутку і дозаглиблюємося вниз, опускаючи стегно вниз. І піднялися повільно вгору, вийшли відразу в собаку мордою вниз. І опускаємося повільно на коліна. Сідайте до центру, стопи разом, руки поставте назад, відкрийте грудний відділ і опустіть коліна вниз якомога нижче. Сідниці лишаються на підлозі, відкриваємо груди і з видихом опускаємо все більше коліна вниз. Тепер переходимо до центру, долоньками тягнемося вперед, спина рівна, не округлюйтеся в спині, спочатку дозаглиблюється в живіт, потім все інше тіло. Потягнулися трішки допереду з видихом, до опустившися вниз. Повільно піднімаємося вгору, сідаємо в сідхасану, ноги перед собою, закриваємо очі, робимо вдих через ніс і видих так само через ніс. Подякуйте зараз своєму тілові за те, що ви приділили йому навіть таку невеличку кількість часу, але його ввімкнули і розслабили. З вдихом піднімаємо руки догори, видих, долоньки до грудного центру. І я вам дякую за цю практику. Намасте. Якщо не підписані на мій канал, підпишіться, залиште коментар, лайк, як вам практика. Мені дуже важлива з вами взаємодія, і це допомагає моєму контенту бути побаченим. Дякую.